Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. Тиждень тому назад я зробив відео, в якому я з вами поділився своєю ідеєю, своїми напрацьовками і тим, над чим зараз працює команда волонтерів щодо спеціальної програми для українців, так, щоб всі українці могли залишитися тут в Канаді, ну і не йти через цей важкий процес, еміграційний процес. І знаєте, друзі, там навіть кремлеботи і всі ці тупі ватні голови, які є ворогами України, ворогами українців, да, вони полюбляють пастися на моєму каналі. Навіть ці е, ідіоти зрозуміли, що програма дійсно е, має е, спрацювати, що все виглядає дуже класно і дійсно українці, якщо це зробити, так реалізувати, так як це все це задумано, то українці залишаться в Канаді. Можливо отримати таку спеціальну програму. Та я запостив це відео в Ютубі тут на своєму каналі і запостив це відео в Тіктоці. На обох цих платформах там вже подивилися е, щось більше сорока тисяч людей. І, в принципі, е, більшість е, коментарів позитивні, так? Тобто люди зрозуміли, що я маю на увазі, і люди оцінили це і кажуть, що так, цілком це все вирогідно, все може спрацювати, треба реалізувати. Але я отримав декілька питань, ну, до речі, не декілька питань, а багато питань, і сьогодні вирішив від, відповісти на ті питання. Саму ідею я повторювати не буду, розповідати панове я не буду. Якщо хочете, будь ласка, перейдіть по посиланню, я залишу посилання в описі до цього відео. Перейдіть по цьому посиланню і послухайте, що я там розповів. Там все популярно, докладно, чітко я розповів про цю програму, як вона має працювати, чому вона має спрацювати. Тож не полініться, перейдіть і подивіться. Але на деякі питання, такі е, загальні питання, я хочу відповісти в цьому відео, щоб вам краще було зрозуміло, що, як і до чого з цією програмою. Але спочатку, друзі, я хочу вставити сюди звернення від бійців спецпідрозділу, українського е, спецпідрозділу, якому ми з вами допомогли, е, ну, вже більше місяця пройшло, зібрати гроші на те, щоб відремонтувати їхню автівку, військову автівку, яка тоді потрапила під обстріл, була дуже пошкоджена. Ми з вами назбирали дев'яносто вісім тисяч для хлопців, вони вже відремонтували цю автівку і вони дякують вам. Подивіться, будь ласочка.
Доброго дня! Ми, військовослужбовці Збройних сил України, дякуємо пану В'ячеславу та його підписникам за участь у волонтерській підтримці наших зборів на ремонт даної машини, яка в даний момент відремонтована, і на придбання даного засобу радіоелектронної боротьби типу УДАВ нуль шість, який вже застосовувався в районі виконання завдань і добре себе проявив. Дякую вам за підтримку Збройних сил України.
Тож, друзі, також від свого, зі свого боку дякую кожному і кожній небайдужим українцям, і не тільки українцям, у мене дивляться не тільки українці. Дякую всім, хто не забуває про підтримочку е, Збройних сил України, хто не забуває про підтримочку військових. Зараз хлопці знову збирають на е, станцію управління дронами, їм потрібні гроші. Вони дуже рідко звертаються за допомогою, дуже рідко. І коли моїх грошей вистачає, я не звертаюсь так до вас. Ви знаєте, що я на цьому каналі ніколи нічого не прошу для себе. Я не, не, не прошу там ставати якимось там е, спеціальні групи заходити, щось там робити спеціально тільки для тих, хто е, хтось мені щось робить гарне. Але я е, не втомлюся просити за цих мужніх людей. Будь ласочка, в описі до цього відео буде посилання на їхню банку, на PayPal, на криптовалюти, якщо ви можете, допоможіть хлопцям. Ну і не забувайте, ну, ви починаєте зранку, так, ваш ранок з кави, там заїжджаєте в якусь кав'ярню, купили собі чашечку кофе, так? Ну, купіть, будь ласка, таку ж саму чашечку кофе цим військовим, цим мужнім людям. Це вам не буде коштувати багато грошей, там долар, два, три, п'ять, а їм це може зберегти е, життя. Так? Тобто немає маленьких донатів. Є всі донати, вони дуже-дуже важливі. Тому, будь ласочка, підтримайте хлопців. Я також прийняв участь, все, що я зміг, я вже перерахував хлопцям. Е, ну, моїх грошей там недостатньо. Дякую від свого імені і дякую від імені цих військових. Ну, а тепер давайте перейдемо до теми цього ролика і почну я з такого класного коментаря одного з моїх глядачів. Так, Максим Шустіков. Я вибачаюсь, якщо неправильно, ну, я, мабуть, правильно, так? Ініціатива супер, і я залюбки приєднаюся. <laughs> Дякую, дякую, Максим. Але готувати початок такої акції треба мінімум півроку. Треба, щоб усі наші блогери і взагалі усі триста тисяч українців не просто знали, а сприйняли ідею серйозно. Треба стадія прийняття. Інакше це закінчиться в малому масштабі і просто не дасть результат. Тож давайте почнемо саме з пропаганду ідеї, і я готовий взяти на себе частину її у Вінніпег. Напишіть мені, якщо згодні говорити конструктивно, я можу допомогти витягнути ідею на телебачення. Дякую. Так, дійсно, Максим, ви маєте рацію. Тут треба зрозуміти, так, дуже важлива е- штука така. У українців є один шанс, іншого шансу не буде. От якщо ви зараз просрете, я вибачаюсь за е- таку термінологію, так, цей шанс, то все. Більше вас вже не врятує нічого. Це, ну, вам залишиться тільки ті, хто не зможе пройти по імміграційним програмам, е- пакувати чемодани і е, чекати часу, коли вам прийдеться їхати з Канади. Тому так, буде один шанс, його не можна буде повторити. Так, ну сьогодні у нас цей раз у нас не вдалося, давайте тепер краще підготуємося і ще раз спробуємо. Ні, це не пройде, це треба зрозуміти. Тому я і звернувся в тому відео тиждень тому назад, так, знов таки, зайдіть, подивіться його, я не буду пересказувати зараз. Я звернувся до вас, до українців, що це ваша робота зараз розповсюдити цю інформацію. І е, якщо буде там, прийме участь, ну окей, зараз на обох цих платформах, де я запостив, подивилися близько сорока тисяч, там щось близько вісімсот людей написали різні коментарі, що вони згодні, але це крапля в морі. Цього недостатньо. Це зараз ваше завдання українців згуртуватися, так, розповсюдити цю інформацію, довести, щоб всі українці, хто в Канаді, у кого немає постійного резидентства, він хоче це резидентство отримати, щоб ви всі це розуміли, як це працює і прийняли в цьому участь. Це перше, так? Тепер стосовно того, що е, немає, тобто це правильно, те, що це буде одноразова акція, і е, тут буде або пан, або пропав, на авось тут не пройде, знаєте, от на наш любимий, е, улюблений, а ну нехай там вони там щось зроблять і зроблять, може, е, ну а я якось так також прицепчиком тут паду туди. Ні, не вийде, такого не буде. Тут або усі отримають, усі приймуть участь і усі отримають цей піар, або ніхто не отримає, так? Не всі приймуть участь і ніхто не отримає. Це треба зрозуміти. Тепер щодо підготовки до цього півроку. Ну, знаєте, я вам просто хочу сказати, що я багато працюю з людьми, і це не є унікальною рисою українців, так? Такі акції, якщо готувати півроку і більше, то через півроку вже переважна більшість людей забуде, а що це, для чого і взагалі навіщо це готувалося, повірте мені. Е, ну і серед українців також, так, тому що навіть подивившись це відео, яке я зробив, там е, все розжував, все, куча питань, так, виникла у людей, про які я розповів. Тобто е, переважна більшість людей, ну це, це, це не тому, що українці такі, тут е, не зрозуміти мене неправильно, це взагалі як працює людська психологія. Мені часто кажуть, ти розжовуєш, ти повторюєш, ти одне і те ж кажеш. Правильно, я це роблю, тому що я розумію, як працює людська психологія. Мене вчили це робити, так, доносити до людей нормально. Так ось, дев'яносто відсотків людей, вони слухають, але вони не сприймають те, що сказано. Вони біжать мислями кудись там уперед. Ой, окей, от почули пару слів, там пару фраз, все, я вже зрозумів, що тут будуть казати, мені треба бігти вперед. Так? І не дослуховують, і не чують те, що сказано. Так? Тому про півроку немає жодних розмов, півроку ми це не витримаємо. Не, ви, не витримаємо. Ну, не витримають, перше, люди, українці, як я сказав, позабувати. Друге, не забувайте, що це все гроші. Нам прийдеться збирати гроші, донати, так, для того, щоб робити цю рекламу. Цей всей процес ми почнемо через десь місяць, пів, півтора, після того, як почнеться активна реклама. Зараз дівчата працюють, працюють над роликами, над рекламним концептом, як це все повинно бути. Але все це буде у нас, це треба зробити швидко. Місяць-півтора, ну максимум це два місяці, якщо ми хочемо, щоб люди не, не, ну, не розувірилися в цьому, так, і просто не забили на все це діло. Тож півроку у нас немає. І це чому, ще раз скажу, зараз ваше завдання, правильно ви підмітили, Максим, це ваше завтра, зараз завдання кожного українця розповсюдити цю інформацію, щоб люди були готові, підготовлені до цієї акції і розуміли, що до чого. Наступне питання. В тому відео я чітко сказав, що ближче до того, як це почнеться все, ця акція, я опублікую ці листи, які треба буде підписувати у канадців, у громадян Канади, і, ці, і розповім, де це воно знаходиться. Я опублікую там, де це їх буде легко скачати будь-кому. Чи це може бути на моєму сайті, де взагалі там в один клік можна буде все це скачати, як зараз можна скачати там багато різної корисної інформації, так? І в телеграм-каналі, тому що на Ютубі тут такої опції нема, щоб, знаєте, запостити там листа, і ви можна було скачати. Але десь я знайду, це буде легко, без проблем, без жодної мороки, так? Але це буде тоді, коли це треба буде робити. Зараз цих листів немає, я їх ще не постив, я їх зараз готую. То треба зрозуміти, що чому це, чому я їх не пощу зараз. Знов таки, щоб не розмазати це як гімно по хлібу, знаєте. Тому що це повинна бути масована атака. А так зараз почнуть. А, ну що я там буду тримати, чекати ці місяць-півтори. Взяв я ліста цих, розпечатав, у мене зараз вже є там два, три, п'ять канадців, ми підп... я підпишу і відправлю. Все, п'ять сьогодні, десять через тиждень, і воно все це розмажеться, і ефекту такого не буде. Так? Тобто це повинна бути в тому і, і, вся, і вся задумка, що це повинна бути масована така, знаєте, подія, коли е, коли канадські депутати будуть отримувати листи від громадян Канади. І це буде йти масово, а не розмазано в часі і по кількості. Тому чекайте, чекайте. Як я вже сказав, після того, як ми запустимо кампанію, цю рекламну кампанію з рекламними роликами, десь через місяць-півтора будемо дивитися по тому, як будуть просуватися діла, так, як українці будуть активно приймати участь у всьому цьому, як буде доходити це все до інших людей, і вже враховуючи різні фактори, я опублікую ці е, листи, і я про це повідомлю. Я повідомлю це тут, на YouTube-каналі, на своєму Telegram-каналі, на, на всіх своїх каналах, так, в е, Фейсбуці, в Тіктоці. Тобто ви все це узнаєте. Не переживайте. Це е, такий, ну, до, досить поширене таке питання. Друге питання. Хто може підписувати цей канал? Мені ці листи мені пишуть, а якщо це українці, наприклад, з канадським громадянством, або якщо це рідні та близькі з канадським громадянством, без різниці, от повірте мені, без різниці. Є одна умова, так? Вірніше, дві умови. Ці листи треба буде підписувати, перше, щоб це був громадянин Канади. Якого він походження? Коли він отримав це громадянство? Немає жодного значення. Він може бути громадянин дві доби, да? Але важливо, щоб він був громадянин Канади, щоб це було чітко вказано в цьому листі, що він є громадянин Канади і що він є виборцем. Все, крапка. Сподіваюсь, це зрозуміло. Ким він вам приводиться? Сусід, брат, сват, взагалі незнайомого виловили на вулиці і сказали підписуй, він підписав, так? Тобто тут немає жодного значення, все. Сподіваюсь, з цим також зрозуміло. І друга умова, що ця людина повинна бути реально виборцем, так? Тобто їй повинно бути більше там вісімнадцяти років, щоб це не були діти канадці, окей, я громадянин Канади, але мені шістнадцять років, я зараз підпишу, ну підписав і підписав, а, ну окей, так? Тобто це повинна бути людина, громадянин Канади, виборець, той, хто приймає участь в виборах реально. Це дві такі умови. Є ще одне таке питання, мені писали, що якщо залучити волонтерів, щоб волонтери збирали такі підписи десь там на вулицях, на ярмарках, десь в магазинах. З одного боку, це виглядає нібито непогана ідея, так? Але давайте ми з вами просто розсудимо. Це дуже серйозний буде документ. Це не, не збирати підписи під петицію, де може будь-хто зайти і двадцять п'ять разів розписатися. Так? Це буде конкретний, серйозний документ, де людина буде ставити свій підпис.
Фізично ставити свій підпис, де людина буде давати свої дані, де вона проживає, щоб це було зрозуміло тому депутату, до якого цей лист потрапить, так, щоб депутат відкрив і подивився, ага, так, дійсно, це мій виборець, це не виборець там звідки тась там з Африки підписав цей бюлетень, який просто в інтернеті опублікований, там підписує хто захоче, якась будь-яка мавпа може і навчитися клацати і підписати. Це буде серйозний документ. І уявіть собі таку ситуацію. Ви з такими документами зараз просто на вулицях підходите до канадців, починаєте з ними розмовляти і бла-бла-бла-бла, і кажете, подобаються українці, подобаємося, на тобі бумажку, в тебе є з собою, там, підпиши. Я просто впевнений, що ну, ця затея, вона звучить непогано. Якщо комусь вдасться її реалізувати, це буде дуже класно, так, назбирати таким чином підписи, але... Е, фактично реалізувати її буде досить-досить важко. Це не те, що ви там підійшли до своїх знайомих, з якими у вас буде зараз час, так, поспілкуватися, підготувати їх, що е, треба буде підписувати такі листи. Тобто це трошки різні речі. Якщо ви можете, зможете таке реалізувати, будь ласка, я двома руками за. І чим тут треба зрозуміти, що кожна, кожен підпис, кожен такий лист, він буде на вагу вашого життя в Канаді. Так? Або ви отримуєте програму, по якій всі українці залишаються в Канаді, або ви не отримуєте цю програму. Тому, знов-таки, тут же креативте, як хочете, я просто направляю, так, я там в цьому участь. Моя участь в цьому всьому – це е, <laughs> ідея, так, ідея і направити вас, дати вам е, напрямок, в якому рухатися. Я громадянин Канади. Так, я сам підпишу цю петицію, моя, і моя дружина підпише, і мої діти підпишуть, тому що вони вже є виборцями, таку петицію, такі документи. Але це тільки п'ять. Чи скільки? А, раз, два, три, чотири, п'ять. Так, але це тільки п'ять листів. А нам їх треба назбирати щонайменше п'ятсот тисяч, так? п'ятсот тисяч. Де п'ять, а де п'ятсот тисяч. А в ідеалі, якщо двісті тисяч українців зроблять те, що їм треба зробити, то таких листів буде мільйон. І тут вже жоден депутат не зможе на це не звернути увагу і відмахнутися від такої ініціативи. Ну, знов таки нагадую, подивіться, будь ласка, більш детальніше про цю ініціативу. В описі до цього відео є посилання, і напишіть мені, що ви думаєте. Тож, друзі, я сподіваюся, що на основні питання я вам відповів, так, стосовно того, чому, коли, як і де будуть ці листи. Зараз ваша робота розповсюдити цю інформацію серед українських блогерів, серед українських ресурсів, де пасуться багато українців, які приїхали в Канаду по програмі КУАЕТ. Тобто зараз стадія підготовки саме українців, щоб українці це зрозуміли, сприйняли і розповсюдили цю інформацію, і щоб українці готувалися, шукали знайомих таких канадців, дізнавалися, спілкувалися, Зможуть, не зможуть, тобто набирали цю необхідну базу. Тож зараз все залежить від вас, тільки від вас, не від уряду Канади, не від уряду України, не від мене, не від будь-кого іншого. Так, це треба уяснити. Бо кожна ваша судьба тільки в ваших руках, конкретно в ваших руках. І це вже від вас залежить, як ви всім цим розпорядитеся. Я можу вас тільки, як я вже сказав, вам допомогти, направити, підказати, дати напрямок. І знов-таки хочу підкреслити, якщо ви почитаєте коментарі під тим відео, то ви побачите, що навіть ці мудозвони, боти, вони чудово зрозуміли, що у цієї ініціативи є досить високий потенціал, і, скоріше за все, якщо все буде реалізовано правильно, то все у вас вийде. Тож, друзі, думайте і, головне, дійте. Ну і ще раз хочу вам нагадати про збір, який ми з вами робимо для хлопців е, з спецпідрозділу на цю станцію керування дронами. Вона їм дуже потрібна. Не залиште хлопців, допоможіть. Будь-який там долар, два, три долара, п'ять доларів. Це буде дуже висока така класна допомога хлопцям. Якщо ви не можете допомогти, таке також може бути цілком. Скиньте посилання на ці донати в соціальних мережах. Розповсюдьте, будь ласка, в соціальних мережах. Допоможіть хлопцям залишатися живими, так, виконувати свою роботу, які, яку вони виконують класно. До речі, це я вже заблюрив їхні обличчя на цьому відео, тому що, е, ну, хлопці, хлопці, хлопці роблять багато роботи там, де від них це не очікують. Вдячний кожному і кожній за вашу підтримочку. Пишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на мій канал, підтримайте канал, підтримайте справжній український канал, де українцям не просто розповідають бла-бла-бла, а намагаються допомогти. І поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео. Ну і, звісно, розшарте по соціальним мережам, щоб більше українців побачили цю інформацію, більше українців знали, про що йдеться мова, і більше українців змогли прийняти участь у цій класній ініціативі. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!